Друзі, добрий день! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми приїхали, наконец-то, наконец-то ми дождалися поле для скіфів. Фух, було велике, велике поселення скіфів. Попадались тут наки, прясло, все попадалось. Даже царьові монетки знаходились срібні. Не знаю звідкуда, тому що тут взагалі ні хутора немає, ніде нічого. Ну, попадались. Це у нас, як, скажімо так, як тренер, тренувальне поле. Його знають всі, воно недалеко від Полтави. І я саме на цьому полі починав свою, ну, починав копати по скіфам. Завжди, завжди знахідки були. Ну, по, по-любому, я не знаю, не було такого дня, щоб ми не виїхали і не знайшов там один-два нака. Вже як більше почав понімати в цьому, то і десять, і більше попадались. Так що ми виїхали на це поле, його наконець-то убрали, була соя, прибрали, передіскували, все чітко, все класно. І ось одійшов, гляньте, он машини недалеко. Одійшов від машини, буквально, ну скільки там, метрів п'ятдесят може. І в мене є вже перша знахідка, перший наконечник. Так що перед переглядом підписуйтесь на канал, ставте лайки і погнали дивитися на наконечник. Друзі, а ось такий накінечник нам попався. Гляньте, трьохлопасний. Да, звісно, стан не прям такий. Хоча, гляньте, він не залипший. Я думав, що він залипший та убитий, а він просто так одлитий. Гляньте, якось тут чіткі грані, може недороблений, може хто знає. А тут ось, бачите, на кінці як, як одлито. Ось такий перший нак попався. Ладно, забираємо і ходимо тут же. Ходимо, я не знаю, наскільки ми, ну, може хвилин десять, і у мене вже є перший нак. Так що, круто, ходимо. Друзі, не пройшло й десяти хвилин, і гляньте, у мене ще один нак. Гляньте, сімочка яка. Це в ідеальному стані. Просто, просто бомбезна. Велика яка сімочка. Ось така. Ось такий нак. Ладно, якщо знайду більш-менш такий сигнал, похожий на нак, будемо пробувати з вами копати в онлайні. Ходимо. Друзі, ну що, попробуємо з вами копнути накінечник, якщо це буде він. Дивіться, який сигнал. дев'ятнадцять. Наскільки я замітив, що на еквінокси накінечники дзвонять від шести до двадцяти, в залежності від глибини і величини накінечника. Трошки пригає. Ну, для накінечника це нормально. Зараз будемо дивитись.
Де? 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 Да! Міг би бути накінечник, ну попався ось такий кусок проволоки. Ну нічого, нічого, ходимо і ще шукаємо. Не останній сигнал. Друзі, може хоч один сьогодні нак в онлайні викопаємо, тому що вже скільки раз не копаю і постійно то проволока, то якісь обломки, гляньте. Чіткий сигнал десять одинадцять. Якщо на цей раз буде не нак, то я вже й не знаю. А ну, почав скакати. Почав скакати сигнал. Десь в якісь грудки тут. Я її перевертаю. Є тут грудки. Тут зараз будемо пробувати його знайти. Нема. Тут. Малесенька грудочка. Де б тут міг поміститися нак? Ніде, мабуть. Вона навіть не розковирюється. Випала десь. А, друзі, побачив. Ось така дробина попалась. А такий чіткий сигнал був. <laughs> Ладно, ходимо. Друзі, після останнього включення, останнього включення, пройшло, мабуть, я не знаю, з годинка, може півтори. Не попадалось нічого, крім дробі і проволоки. І тут вискочив мені ось такий, ось такий нак. Чим мені подобається копати по скіфам, тим що накінечники практично завжди різні попадаються. Ось, ось такий трьохлопасний, гляньте, вообще просто бомбезний накінечник. Ходимо далі. Ви тільки подивіться на цей сигнал. одинадцять дванадцять. І є в мене ще вісті стріли. Ось такий. Ось такий теж трьохлопасний. Ну, не такий, як всі. <laughs> Круто. Друзі, переїхали ми на друге поле. Також скіфське. Фух, ну тут більш перспективне. Е, розпашка груба, не особо, не особо зручно ходити. А так, в принципі, тут наки більше попадалися і тут немає точ, точ, точок на картах. Тому що, ну, людей менше ходить, і я так думаю, що і перспективніше. Ну, в принципі, в принципі, да, воно перспективніше, тому що ми ходимо, мабуть, хвилин сорок, і в мене були знахідки. Е, був і нак, і ще було, я все не схотів по очереді показувати, тому що буде, я думаю, не цікаво одні накінечники дивитися. Зараз я трошки вже підкопав, і в мене теж був сигнальчик, викопав його, зараз будемо дивитися з вами.
Друзі, ось подивіться. Мені попалось ось таке свинцеве прясло. Свинець, прясло. Ось, ось таке пряслице. Потім мені попався ось такий тут нак, сімочка, звичайно. Ось така сімочка. Потім пів такого прясла. Ось якась штучка. Я не знаю. Якщо чесно, я думаю, що це якась сучасна штука, якийсь болт. Ну, било бронзою. Може, якась прикраса, може, я не знаю. Якщо хто знає, то пишіть. І ось таке розірване, розірвана обручка. Каблучка. Ось така. Я так думаю. Ну, це більш сучасне вже, може який тракторист загубив, хто знає. А за оцю штучку, не знаю, пишіть, я ж кажу. Я думаю, що якийсь болт, а на самом деле, хто знає, гляньте, якісь узорчики на ньому є. Все є. Так що якось так. Ладно, ходимо. Друзі, от і підійшов наш день до, до завершення, вже все темно, доходилися, хоч Серік покажеться, а то ціле відео не показував, сходив від мене, тікав, тому що у нього знахідки бомбезні, ото він і ховався від мене.
Угу.
Ладно.
Гляди.
Та ну нормально, ти останню дав нормальну знахідку. Ладно, делаем обзорчик і поїхали додому. Друзі, а по знахідкам в мене попалось п'ять накінечників, або як їх, вістя стріли. Потім прясло ось таке, кусочок прясла, потім, як Серік мені сказав, що це кусок від проколки. І ось таке, я так думаю, що була обручка. Потім я кераміки насобирав, ось якісь камні, не знаю, возможно, камінь терочник їх називають, я не знаю. Хто знає, виправляйте, пишіть. І ось кусочок у нього насобирував різних камней всього. Потім Сіріка знахідка. Сіріка ось попався ось такий кусок бронзового ножа. Вообще бомбезний. Потім два нака. І один із них, гляньте, двохлопасний, великий, ще, мабуть, обломаний, да? Мабуть, він більший був.
Угу, більше всього.
Потім теж обломочки. Ось кусочок копійки. А, три, три копійки було. Мабуть, робили кольцо і якраз центр остався. І в кінці він, гляньте, вже дьорнув чешуйку. Ось таку чешуєчку. Де б вона тут взялась на скіфській, на скіфській, скіфському поселенні, я не знаю. Ну, факт остається фактом. Значить, треба, якраз рівняють його більше, рівніше зроблять, то приїдемо і ще походимо тут. Якщо чешуйки попадаються, то я думаю, буде, будуть ще знахідки. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.